Ну а зараз ми попробуємо цей гарний генератор Limited 1500 інверторний. І послухаємо його. Мінус 3, як бачите, всього-навсього погрішність у нас у якості 18 кг. Залили масло, заливаємо бензин. Один із самих-самих, можна сказати, балконних варіантів. Так, тут система у нас все на рівні. Ну, просто ідеально. А як тихенько працює. Ось такий його звук.
Переключається, щоб
Ну, просто ідеал. Так, 230 вольтаж. Економ варіант. Зараз ми послухаємо, наскільки він тихенько працює, а зараз дай йому максималку. Як і пише, 52 і 70 там. Прекрасний генератор.